Доброго дня, мене звати Іванова Віра, я учениця 11 класу ліцею номер 17 «Інтелект» Полтавської міської ради. Хочу представити вам своє дослідження на тему створення електронного тренажеру-симулятора з математики за моделлю НМТ. На жаль, 2 роки ми навчаємось в умовах воєнного стану, і з огляду на це українська система освіти постійно перебуває в процесі реформування. Ці зміни стосуються і майбутніх абітурієнтів, національний мультипредметний тест для яких є важливим етапом у житті. Від їхньої підготовки буде залежати їх результат, майбутнє місце навчання та професійний розвиток. Одним із обов'язкових предметів є математика. Та, на мою думку, це один із найскладніших предметів. Крім страху через знання формул, правил чи методів розв'язування завдань, учні можуть отримати стрес від невідомого, адже з таким випробуванням в школі ми раніше не стикалися. Тому створення подібного електронного тренажеру є справою цікавою, своєчасною і необхідною. Цим і обумовлена тема мого дослідження. Перед створенням безпосередньої програми було проаналізовано багато джерел, пов'язаних із специфікою НМТ. Науково-дослідну роботу ми умовно поділили на два етапи – підготовка і реалізація. На першому етапі було підібрано 22 орієнтовних питання, які відповідають особливостям проведення НМТ. Далі було вибудовано структуру розміщення елементів на початковій сторінці та на сторінці із завданнями. Хочу тепер продемонструвати сам проект. Запускаємо програму. Відкривається вона на початковій сторінці, де зазначені завдання та бали за них. Ми вводимо прізвище і ім'я. Так, та запускаємо саму програму, запускаємо тест. Вже на цьому етапі у додатковий файл зберігаються відомості про учасника. За замовчуванням програма розгортається на весь екран та з'являється перше питання. І починається відлік часу, який було створено за допомогою ось такого таймера. Як тільки розпочинається тест, з'являється перше питання та з правого боку усі кнопки розташовані за номерами завдань, натискаючи на які з'являється відповідне завдання. Кнопки було створено за допомогою циклу із повторенням, що дало змогу зменшити кількість рядків у коді. В завданнях з 1 по 15 це можна вибрати одну правильну відповідь та підтвердити обраний варіант кнопкою «Зберегти відповідь».
При натисканні на кнопку з відповідним номером змінюється колір кнопки. Для коректного відображення завдань для вибору кожної кнопки було прописано відповідну функцію, яка виводить завдання і перемикачі у потрібне місце для вибору відповідей. Ось, який прописано такою формулою. Також наявна функція очистити, яка потрібна для того, щоб не залишалися варіанти відповідей з попередніх завдань. Її застосовано до кожної кнопки. В завданнях з 16 по 18 на встановлення відповідності також було використано перемикачі, а в завданнях з 19 по 22 створено текстове поле для введення відповіді з клавіатури. При потребі учасник може використати довідковий матеріал, натиснувши на цю кнопку, відкривається додаткове вікно з можливістю прокрутки. Також тут наявні всі сторінки з формулами. Так, щоб завершити тестування, слід натиснути на кнопку «Завершити» або ще можливе завершення тесту, коли закінчиться час на таймері. Так як спеціальної формули для переведення балів немає, тому реалізовано коректне відображення балів за допомогою створення двох списків, де кожному числу балу від 1 до 32 відповідає число від 100 до 200, яке є відповідником по 200-бальній шкалі. Результат тесту записано в окремий текстовий файл, в якому відображається номер питання, обрана відповідь та кількість балів за нього. Для коректного запису у файл було створено ось такий код. Продемонстрований тренажер є результатом мого наукового дослідження. Він допоможе підготувати майбутніх абітурієнтів до подібних умов проходження тесту, знизити рівень стресу та орієнтуватися в часі, та звикнути до довготривалого подання інформації з екрану монітору. Дякую за увагу.